Цікаві люди всюди, погляд підніми, озирнись, кожна зустріч щось розбудить, разом цей світ різноманітний. Цікаві люди всюди.
До ютуб-каналу «Цікаві люди всюди» завітав дует сестер Опанасюків Анна-Марія.
На самоті, ми самоті, мрійливі мов діти, що вміють радіти.
Артистки поділилися історією написання пісні «Бути щасливими» та розповіли, як вона допомагає українцям вистояти у складний час.
Обіймати руками сильними, тих, кого любимо, молодими або щасливими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими.
А також звернулися до глядачів напередодні новорічних свят з найтеплішими побажаннями. Для виконавець завжди важливо, щоб позицію визначали не слова, а справи. Анна й Марія регулярно долучаються до благодійних ініціатив, підтримують військових і відвідують поранених у госпіталях.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави молока.
Це життєве кредо відображається і у творчості виконавиць. Пісня «Бути щасливими» для кожного українського слухача стала своєрідним гімном нашого сьогодення про силу вистояти та зберегти світло в душі.
Ця пісня, вона була написана в такий досить важкий період нашого життя, коли в нас, ну просто в особистому житті, можна сказати, ми переживали такі і втрату, можна сказати, і біль. Але от пісня сама вийшла такою, яка навпаки якби дає сили, дає надію, вона надихає. Чесно, просто я пам'ятаю, ми дуже любимо гуляти пішки по Києву, дуже любимо, особливо в теплий період часу. І я йшла від парку Шевченка і просто дивилася на різних людей. Там такі люди, такі люди, такі люди. І така думка промайнула, що от настільки люди всі різні, але ж ми всі, кожен з нас по-своєму бажає бути щасливими, правильно? Бути щасливим в цьому житті. І просто прям прийшли ці строчки, прийшли ці ноти. Я дістала телефон і просто записала на диктофон, просто наспівала. І потім от з'явилася ця пісня. І нам дуже приємно, що, чесно, ми отримуємо безліч коментарів Від людей з різних куточків України і взагалі початку, коли ця пісня почала і в Тіктоці розповсюджуватись, ми просто вже там прокидалися з кожним днем, дивилися, а ці цифри росли, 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 перегляди, кількість відео, і ми вже там перестали слідкувати навіть в певний момент, що це неможливо було відслідковувати таку кількість от відео, і яку знімали.
Да, просто на світу.
І там десь зустрічаємось з людьми, і вони кажуть: ой, ми ж так любимо вашу пісню «Бути щасливими», і нам дуже приємно, що і військові теж. От буквально, да, нещодавно хлопець військовий, він сказав, що я вашу пісню слухаю перед виходом на позиції. От, і для нас це теж якось так запам'яталося, тому що пісня дійсно світла, пісня, яка дає надію, і в таких складних ситуаціях, можна навіть сказати, на межі десь, коли людина знаходиться, можливо, їй ця пісня дасть якусь дійсно надію, якусь силу, зарядить. А це найважливіше.
Мені, чесно, от запам'ятався дуже коментар один в Ютубі під відео з цією піснею. Хтось написав, що ми ж, українці, розуміємо, що і під сонцем, і під зливами це мається на увазі не зливи, це мається на увазі, ну, фактично, да, це мається на увазі оці обстріли, це мається на увазі оці всі випробування, взагалі війна. Тобто, але ми вміємо навіть зараз, в такий важкий час, навчилися цінувати щастя і бути щасливими навіть зараз.
Варто зауважити, що виконавиці дуже прості в спілкуванні та щирі у ставленні до людей. Особисто мене вразило відео із соцмереж співачок, на якому вони на центральному вокзалі в Києві заспівали для пасажирів пісню «Бути щасливими».
Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо силу нам, щоб бути щасливими.
Саме в таких моментах і проявляється справжня сутність артистів – бути поруч, дарувати емоції та підтримку там, де вона справді потрібна.
Казала мені в понеділок, що піде разом з тобою по барвінок. Я прийшов, а тебе нема, що підманула мене, підвела. Хочемо побажати насамперед якомога більше часу проводити зі своїми рідними, якомога частіше казати їм якісь теплі слова. Знаєте, інколи здається, що це там це не потрібно, але деякі люди навіть не вміють, просто не вміють якби сказати «я тебе люблю», підійти, обійняти. Це дуже важливо, повірте. І
Або здається, що багато часу ще попереду для цих слів, але ніхто не знає насправді, скільки цього часу.
це от ніхто цього не знає, і дай Бог, звичайно, кожному і довгого, і щасливого життя. Та життя, воно вже тут і зараз, і кожен день він треба от прокидатися, мені здається, і дійсно розуміти, що оцей день є в нас є, подякувати Богу за нього і Проживати кожен день, намагатися так, щоб дійсно щось і залишити після себе, і просто щоб робити добро людям.
Ось із такими цікавими людьми ми зустрілися сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що означає для вас бути щасливими сьогодні. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку, підпишіться і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. Щиро дякуємо за ваш перегляд. До нових зустрічей!